Тиждень тому на ХАЕС відбувся благодійний забіг «Енергія 2025», який зібрав понад 200 учасників із різних куточків України. Я також брав в цьому забігові участь, щоб підтримати наших захисників. Такі акції об'єднують, допомагають не лише долати дистанцію, а також сприяють професійному спілкуванню атомників. А головне – це суттєва моральна та матеріальна допомога Збройним силам України. Цього року участь у марафоні взяли команди філії ЗАЕС, ХАЕС, аварійно-технічного центру, Атомремонтсервісу, ППО НАЕК «Енергоатом». Серед охочих подолати дистанції 5, 10 та 21 кілометр були атомники, нацгвардійці, юні спортсмени Нетішинської КДЮСШ, спортсмени-професіонали та аматори із різних міст, які довели, що українців не лякають ані примхи погоди, ані труднощі дистанції на шляху до перемоги.
Друзі, всі готові? Чудово, будемо відраховувати старт. Три, два, один, старт! Ваші оплески сьогоднішнім бігунам! Дистанції 5 кілометрів. Давайте всі разом оплесками підтримуємо. Номер 73, номер 36. Ваші оплески, номер 1, Ірина Лисюк. Ваші оплески, перша дівчина-фінішер дистанції 5 кілометрів.
Молодець.
Під час забігу на підтримку тих, хто не сходить з дистанції на фронті понад 3 роки, хто захищає нас від ворога, зібрано понад 156 тисяч гривень. Я також зробив свій внесок до наближення нашої перемоги і залишив на згадку яскраві спогади.
І перше місце Дмитро Левицький, 20 хвилин 52 секунди.